Дочка підходить до мами, показує їй тампон і запитує: «Мамо, скажи, а куди це вставляють?» Бідолашна мати аж поперхнулася від такого питання, але потім, взявши себе в руки, відповіла: «Доню, це вставляють туди, звідки беруться діти». Дочка округлив очі: «Це що, в лелеку?» Люська, ти чого така зла? А того, що ходять тут усілякі випити, погуляти пропонують, а потім місячні пропадають. Завдяки сайту Facebook Дмитру вдалося знайти свій мангал у сусіда в саду. Одружився простий роботяга на суворій вчительці. Після першої шлюбної ночі приходить він на роботу, а колега запитує: «Ну, як минула ніч?» Наречений стомлено зітхає і каже: «Жахлива, дуже жахлива. Я зняв з неї труси, швиденько зробив справу і тільки зібрався спати, а вона каже: а тепер повторимо пройдений матеріал. І що? Та нічого, довелося так 6 уроків по 45 хвилин повторювати». Шефу набридла його секретарка, і він вирішив віддати її своєму заму, а собі взяти нову. Зам запитує: «А чому ви вирішили її позбутися?» «Та ну її, рот у неї маленький, поміж ніг не голить, труси не змінює, в мене дружина набагато краще». Минуло кілька днів, шеф запитує заступника: «Ну, як тобі секретарка?» «Знаєте, а ви дійсно праві, ваша дружина набагато краща».